Усім добрий день. У нас сьогодні неймовірно гарна погода. Сніг, мороз, сніг хрускотить під ногами, так приємно йти. Виблискує на сонці сніжок. Ну, коротше, дуже-дуже гарно. Я на роботі. У нас дуже гарно на дворі. Йду в свій ліцей зараз. Сьогодні дуже багато роботи. Ввечері включуся, поговоримо. Хочу вам показати цю красу на дворі. Отако, бачите, як у нас все біле, а як сніг виблискує. Дуже-дуже гарно. Мені подобається. Мені подобається хруст снігу під ногами. Таке відчуття якесь незвичне. У нас обично був сніг, але швидко розставав, бо погода така. А це сніг є, мороз є, все добре. Чути, як іду, і сніг хрускотить. Ось хочу вам похвалитися, як наші здобувачі освіти з групи «Живописець», другий курс разом з майстром виробничого навчання Катериною Андріївною, от таку красоту в закладі освіти малюють. Що це таке? Це дерева, да, такі? Да, дуже красиво. Настя, бачите, як, яка молодчинка, як все гарно робить. Катерина Андріївна. А де остальні діти? На обіді. На обіді? О, дуже гарно. О, ідуть ще дівчата, наші художниці. Ось цю стінку і ось цю я вам тоді показувала. Ось це вони таку красоту намалювали. Так що приходьте за майстер-класами. Усі дітки, які бажають до нас завітати, ми обов'язково надаємо майстер-класи. Ну і не тільки дітям, і дорослим, правда? Приходьте. Отак. Усім ще раз добрий вечір. Я вже прийшла додому з роботи. Зайшла, зробила бровки, тепер красива. Мені Іруся зробила, дякую їй велике. О, ще зайшла в магазини, зайшла, у нас там магазин є треш. Купила мідії. Сьогодні дуже хочу приготувати, я роблю смачні в такому сливовому соусі. Мені дуже подобаються ці, подобаються ці мідії. О, також зайшла в А Т Б, там куча акцій, але на тих акціях вже нічого немає. Коротше, хто перший йшов з роботи, то вже все, я так поняла, порозкупляв. Але нічого, не розстроїлася. Зараз приготовлю мідії із фраголіном і буде дуже-дуже хорошо.
Покажу, як вам готую. А так взагалі погода чудова, ви самі бачили. Настрій дуже класний. Думаю, все в нас буде добре, правда? Зараз разом з вами покажу, як буду готувати мідії. І так, для приготування наших мідій для початку ми на водяній бані розтопимо масло. Масло треба брати доброї жирності, десь приблизно вісімдесят три відсотки. Я завжди люблю, ну, щоб було жирненьке таке масло, вкусне. Дешеве не беру ніколи. Намагаюся взяти кусочок, ну, щоб воно було таке добреньке. Зараз ми розтопимо і далі, для того, як масло добре розтопилося, ми додаємо у нього часничок і приправки, які вам подобаються. Я додаю тільки часник, бо приправи в мене хлопці мої не люблять, тому тільки буде часничок. І десь хвилин так дві-три ще часник потомиться в маслі. Мені подобається, як масло топиться на водяній бані, воно не горить, а таке стає м'якесеньке. Потім навіть таким маслом добре заливати м'ясо, воно довго зберігається. Посолити, правда, трошки додати солі і можете зварити м'ясо, порізати на кусочки і залити ось таким. Там так смачно виходить. Ну, рекомендую, можете попробувати. Бачите, як топиться. Зараз сюди добавлю чесничок. А ще кусочок цей. Так. Ось, добавила, бачите, чесничок, а ще воно з чесничком отак перемішаю добре. Масло з чесничком воно. Тако краще вам покажу. Отак. І хвилинки, ну так, дві, щоб чесничок з маслом. Підсолю трошки. Добавлю мідії. Ось, бачите, я їх проварила. Вони вже ж варені, готові в замороженому вигляді ну, продаються. Але я їх все одно прокипячую ще раз, ну, хвилинку-дві, отак, щоб вода закипіла, я їх туди кинула. Хвилина-дві, вони покипіли і виняла. І все. Такий аромат після того, як масло, он, бачите, масло, воно виходить, масло не кипить з часничком, а таке, як то мліє. Я закидаю туди, сюди наші мідії і перемішую гарно, хвилинку-дві даю, щоб воно постояло, натягнулося, і на тарілочку мідії виймаю. Ось такі у нас мідії получилися у сливовому соусі. Бачите, тут отако, як перевернути, такий соус. О, камера погано фокусує. З чесничком ароматні. Ну, правда, я не дві чи три хвилинки, а вони у мене хвилинок десять тако покипіли. Ароматні такі, ой, так пахнуть. Ну все, нам приємного, а вам до побачення. Люблю, цілую, пока.